Йоу, народ, всім привіт! І сьогодні ми будемо пробувати себе в блогерстві, так сказати. <laughs> Ми зараз зайшли на YouTube симулятор і будемо пробувати ставати реальними крутими блогерами. Можливо, ми отримаємо срібну кнопку, можливо, золоту, не знаю. Але для початку я знаю те, що потрібно поставити вподобайдена і підписатись на канал. Давайте якомога швидше наберемо п'ятдесят тисяч підписників, а я тим часом буду доставати свою камеру. Бемк. Так, і тепер, наскільки я розумію, мені треба щось цікаве показувати. Я можу спалити чиїсь хати, щоб, ну, ну, не, не в тому плані, що спалити, а в тому плані, що показати хати різних блогерів, і всі такі: йой, це ж цей блогер там живе. І такі: окей, <laughs> let's go, підемо до нього додому. <laughs> Нам треба зараз чим побільше всього такого цікавого показувати. Я думаю, що кілька домиків ми показали. Давайте приберемо фотіка. І у мене тепер появилась карточка. Що мені треба з нею зробити, якщо чесно, я не знаю. Е, мені треба додому, правильно? Опа, ми записали. Тепер найцікавіше, я думаю, customize. Мені треба щось малювати? А, чи почекай. А, ні. <laughs> Все. Ось до в мене є комп'ютер, і є крафтовий стіл тут якийсь. Ну, давайте сядемо за комп'ютер. У мене нема карточки. Як це в мене нема карточки? У мене ж була. Так, тут можна багато що крафтити і ставити дрелі, якісь пушки, ще якась штука, матеріали. Окей. Ну, у мене була карточка. У мене була карточка записана. Я записував контент. Як це? Не записалось чи що? <laughs> Ні, ну все, звісно, може бути, але, ну, цілком реально, що просто нічого не записалось. Тому let's go, погнали, побігаємо ще ще щось позаписуємо. Я бачу, тут всі бігають абсолютно з камерами, тому давайте і ми також будемо з камерами. Побігаємо, подивимося, що тут можна цікаве йому показати. Так, так, так. В принципі, в принципі, я позаписував. Все, у мене є карточка. Чітко, погнали додому. Отако, бемк. Все, карточки в мене нема. Куди вона ділась? Куди ділась моя карточка? Як це працює? Я беру камеру, знову все записую. Мені, мабуть, треба якось е, сохранити мій результат, і е, щоб у мене карточка ця лишалася. Ну ось до, я в принципі записав. Давайте запишемо ще одну. Нехай буде, нехай буде в мене дві. Опа. Опа. І мені дали цю штуку. Якісь. Е, що це таке? Це геми. Ага, я поняв. Окей. О, я перейшов в цю штуку, і в мене лишилася на все одна тільки карточка. Типу, як я поняв, у тебе одна по-любому губиться. <laughs> По-любому губиться. У мене було дві, я нажав перейти, в мене стала одна. Скоріш за все, я просто, типа, загубив її. Ну, по-другому, я не знаю, як це правильно оприділити і рішити. Тому давайте я зараз ще раз позаписую кілька різних штук. Надо зразу записати багато відеороликів, а потім піти їх всіх монтувати. О, геми, бем-бем-бем. Дивіться, скільки карточок, йой! Обалдеть, я позбирав. Опа, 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 дивіться, скільки в мене всього є. Так, тепер мені треба додому, обов'язково. У мене було вісімнадцять, тепер сімнадцять, да. Кожні оці переходи коштують грошей, на що я случайно вийшов. Так, нажимаємо, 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 нажимаємо. Бем, Нормально, у мене так уже карточок цих. сі ді-карти. І тут ще більше їх з'являється, боже. Я ще не блогер, я тільки все записую, guys. А, так можна не бігати, можна отако клацати. Я поняв, я розібрався. А я був, я нічого не знав. Так, сто карточок у мене є. Окей, прибираємо нашого телефона, погнали додому. Нам треба то все монтувати. Окей, сідаємо. Ага, і тут ми наші карточки вже переводимо в гроші. Я поняв. І в нас пішли перегляди, guys, в нас пішли перегляди. В нас є два підписника, народ, три підписника. Обалдеть, все, я поняв, як це все працює. Я ж не знав нічого. Йой, дивіться, скільки в нас уже переглядів. сімсот, вісімсот, дев'ятсот, дев'ятсот є, дванадцять підписників, guys. Все, карточки кінчились, але перегляди ростуть. Це найголовніше. І все, перегляди більше не ростуть. Так, нам треба обов'язково багато зараз збирати різних карточок, щоб у нас було дуже багато цікавих різних записів, які ми могли використати на дещо цікаве. Ми заробили свої перші долари, у нас є сто три долара. Ну, якось багато нам сильно заплатили. <laughs> В реальності платять трішки менше, але все рівно нічого собі. Ну, сто три долара це нормально, за такі гроші можна дійсно щось придбати. У мене вже є сто тридцять карточок, сто сорок. Я фармлю вообще як боженька. Погнали зараз, подивимося, що ми можемо ще й прокачати. Так, оцю штуку ми теж давайте зберемо. Геми нам теж потрібні. Давайте назбираємо двісті зараз оцих сі ді-карток. Все, погнали додому. Ми можемо кастомізувати нашу хату, як я понімаю. Мені без стіни, ну, трішечки в такий, розумієте, не білий, щоб я оприділяв взагалі, що я тут хочу. Так, давайте виберемо якусь. О, оце народ, оце народ наш, оце наше. Все. Давайте також нашу підлогу зробимо нормально. А, чи почекай, нічого собі. Отако, бем. І ось до підлога. Ось таку ковриком ми її затулимо, та й буде нормально, в принципі, я думаю. Отаким. Опа, все. Що ми можемо зробити? Стіл, там таке сяке, в нас всякого цього нема. Поняв. Окей, нам треба далі працювати, викладати нові відео, заробляти нові гроші і збирати нові перегляди. Let's go, guys. Карточки наші пропадають, ми <laughs> пробуємо заробити нормально грошенят. Давайте, let's go, let's go, let's go, let's go. Перегляди погнали, погнали, погнали. У мене вже дві тисячі двісті переглядів. Непогано. Правда, скільки я відео вже випустив? двісті, триста? <laughs> Опа, і переглядів у нас трішечки ростуть. три тисячі чотириста, три тисячі п'ятсот, три тисячі п'ятсот переглядів, двадцять три підписника в мене є зараз наразі. Непогано. Let's go. На вулиці нам потрібно записати нові прикольні відео. По факту ми бігаємо зараз, записуємо, записуємо, записуємо. Тут є якісь штуки, матеріали і ребітки. Погнали, зайдемо в матеріали, подивимося, що ми взагалі можемо тут придбати собі. Опа. І все купується за геми. Що це таке? О, я ще й тут відео записую. Nice. По факту в мене, ну, вистачає тільки на оцю штуку, тому давайте її купимо. Отако, бем, я купив. Не знаю, навіщо вона мені, але я її придбав. Все, погнали. Що ми ще тут можемо зробити? Тут є ще якісь апгрейди. Ось до. Let's go в апгрейди, guys. Апгрейди ютубера. Погнали, подивимося, що тут є.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Давайте все бистро тут запишемо, всім покажемо, що тут можна все придбати. Let's go. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Обалдеть, воно все дороге. Можна фотіка прокачати. Ну, обов'язково, наскільки я знаю, коли ти блогер, тобі потрібно прокачувати свою апаратуру. Тому давайте придбаємо цю штуку. І тепер ми будемо з якимось плеєром ходити здоровим таким старим. Та селфі-палка була набагато прикольніша. Так, і в нас є ще сто вісімдесят доларів. Давайте придбаємо щось таке, те, що нам потрібне буде. Як мінімум, ось такий ноутбук. В цілому, я думаю, цей ноутбук нам знадобиться. Але ні, оцей буде прикольніший. Все, беремо оцей. Все, погнали додому. А нічого собі, народ, я ж придбав оцю штуку, і тепер дивіться, по скільки карточок я відразу записую. Йой, я тепер обалдеть як заробляю. Нам зараз потрібно йти і викладати нові відео. В мене вже три тисячі шістсот, три тисячі сімсот карточок. Я вже блогер, оказується. <laughs> Потрібно було просто придбати камеру. Погнали додому і перевіримо цей свій результат на ділі. Сідаємо на наш комп'ютерний стіл і давайте працювати. Працюємо, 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 працюємо. Нам потрібно викладати відео, викладати відео, монтувати. Тільки почекай. Ми ж придбали нового стола. Давайте поставимо його ось тут. Отако, та. А толку я його тут поставив? Це ж ноутбук, не ноутбук. Я все одно тут буду працювати. Йой. Ладно, окей. Працюємо, викладаємо відео, щоб все було в нас чікі-пуки. Перегляди, перегляди йдуть, ідуть перегляди. Саня стає популярним. шістдесят два підписника, шістдесят три. Це супер-супер класно. Головне зараз обов'язково назбирати купу переглядів і підписати на себе якомога більше людей, щоб ми стали якомога більш популярні. Я нібито комп'ютера купив, але якось все так повільно викладаються ці відео. Потрібно нанімати команду. Команда потрібна велика, щоб швидко викладати відео. А то чотири тисячі карточок, ну це дуже довго. Ну зато в мене буде грошей супер багато. Правда, от попробувати викласти ці всі відео, це ультра-ультра складно. Я поняв, що мені треба зробити. Я ж не придбав стільця. Мені потрібно піти і купити стільця на вулиці. Тому що комп'ютери я придбав, а стільця я не придбав. Тому погнали в апгрейди. Нам потрібно зараз прокачати стільця. Так, почекай. Ну я купив то цю штуку, да? Але стільця у мене ж то нема. Де мені придбати стільця? Мабуть, не тут. Погнали в іншу штуку. Потрібно це все розбиратися. Так, тут є якісь кейси. Обалдіть, ви коштуєте. Ні, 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 ні. Я не азартний чувак, я таке не буду. <laughs> Я не буду з тим всім бавитись. Так, і ще є ось тут якась штука. Що тут у нас? О, отут у нас якраз і стільці. Да. Вони купуються за красні долари. У мене красних доларів двадцять штук. Давайте придбаємо ось цей гарненький біленький стілець і погнали додому. Так, нам потрібно поставити нормального стільця тут. Отако, да, все. І тепер ми можемо викладати наші відео нормально і заробляти нормальні гроші. Супер швидко викладаються відоси, супер швидко ростуть підписники і перегляди. Все, guys, ми вже популярні. <laughs> У нас триста підписників. Let's go. Обов'язково зараз швидесенько назбируємо купу-купу грошей, переглядів. Обалдеть, п'ять тисяч доларів у нас зараз наразі є. Йо, підписники ростуть просто, я не можу нарадуватись. Майже п'ятсот підписників, я думаю, п'ятсот ми точно назбираємо. Навіть геми вже ростуть, можна буде за геми ще щось купити нормальне. А можливо, краще всього буде придбати потужну якусь камеру, щоб я заробляв ще більше. Ну і, звичайно, стола з комп'ютером треба буде зробити набагато крутішого. Все, відео нема більше, але підписники ростуть, перегляди ростуть. Боже, сімсот підписників, сто дві тисячі переглядів. Це круто. Що ми можемо зробити тепер? Тепер на таку велику суму грошей можна купити собі автівку, правильно, правильно. <laughs> І записати з нею контента. Але тут, мабуть, так не можна, тому ми підемо придбаємо собі нормальну камеру. А то оцей рожевий фотік мене, якщо чесно, трішечки напрягає, тому що він якийсь, наче, наче дівчачий трошки. Я ж, ну, ну, ну я не люблю фотики такі. А ось до така камера за дві тисячі. Ні, можна за дев'ять придбати камеру, але тоді в мене не буде комп'ютера. Мені треба ще й комп'ютер такий, щоб підходив до моєї камери. Тому давайте обов'язково або ми підзбираємо ще дев'ять тисяч, хоча я думаю, це дуже довго, або купимо ось цього фотіка. Я думаю, можна купити оцього фотіка і придбати ось цього ось цього комп'ютера. Отако, да. Опа! Опа! Пішов запис, пішов! Дивіться скільки! Як же швидко! Йо, обалдеть! Як же швидко, як же швидко я все це назбираю. Боже, це просто шок. Я стаю популярним. Ну, ще поки не стаю, я поки записую відоси. Ще поки світ не бачив того, що я записав, але обов'язково побачить, буде ставити вподобайдени і буде вообще шок. Я просто в шоці, скільки всього я тут записую. Так, нам обов'язково потрібно зараз купити стільця. Бем. Тут у нас є стільці, і всі вони, в принципі, однакові. Тому давайте купимо якесь ігрове крісло гарненьке, чорненьке отаке. Let's go. Так, guys, ми дома, і нам потрібно поставити нового комп'ютерного стола. Новий комп'ютер на місці. Давайте поставимо його ось тут. І стілець до нього теж ми поставимо. Бемк. У нас тут уже прям стрімерська кімната якась. Сідаємо і давай заробляти. Давай викладати всі відоси. Let's go! Обалдеть, перегляди йдуть, підписники йдуть. Все, все чітко. Зараз назбираємо першу свою сто тисяч. Я не знаю, я сподіваюся, що ми зможемо це все зробити. Але для того всього мені доведеться прокачати нормально так апаратуру. І ще я би зробив ремонт у себе в кімнаті, тому що вона якась моторошна дуже. Тут не хочеться знаходитись. Надо зробити все в світлих тонах, зробити класну текстуру і так далі і тому подібне. Тому давайте зараз швидесенько назбираємо гроші, повикладаємо всі відоси. У нас уже тисяча підписників, тисяча сто підписників. Боже, як тут назбирати сто тисяч? Як получити срібну кнопку Ютубу, якщо так все повільно? <laughs> Все, нема мене більше відосів, зато є у мене майже двісті тисяч переглядів. Тому давайте якось зараз придумаємо, і мені треба якось прибрати оцю штуку. Чи можу я її прибрати? А походу ніяк я їх не можу прибирати, ці стільці. Тому робимо просто ремонтик. Так, стеля у нас буде така, а стіни нам треба зробити нормальні, гарні, прикольні стіни. Да, ну тут, звісно, такий вибір невеликий. От, але оці штуки мені подобаються набагато більше. Тільки не в червоних, а в таких ось світло-синіх, можливо. От в таких ось до плюс-мінус тонах можна попробувати зробити собі кімнату таку, обновити, так я б сказав. Але мені не подобається те, що у мене дуже мала кімната. І як я розумію, мені треба оці штуки всякі купляти, інгредієнти для дрелі, і тут можна буде добувати якісь мінерали, але це вообще шок. Ми ж блогери, чи ми, чи ми на заводі? Надо, надо оприділитися з цим питанням. Тому поки я назбирав купу грошенят, давайте зараз підемо і попробуємо трішечки прокачатись. Я би зараз з радістю взяв би та й придбав би собі нову камеру. Але кожного разу купувати нову камеру — це така собі м- тема. Але тут обалдеть є камери за двісті мільйонів, боже. І тут є ще другі кімнати, та? Але в них не можна зайти, окей. Тоді нам треба оприділитися з камерою, яку ми хочемо використовувати. Тут є по дев'ять тисяч камера і стіл, в принципі, це реально. Можна використовувати таку камеру і стіл, а можна просто прокачати камеру за тридцять тисяч, а стіл не прокачувати. От, тридцять тисяч, бем, камера в мене нова є, обалдеть, все, по двісті п'ятдесят шість я зараз записую, <laughs> записую карточок, і це просто шок. Так, що мені тоді потрібно ще зробити? Зараз давайте супер швидко назбираємо цих карточок і подивимося, що ми взагалі можемо таке купити з матеріалів, щоб придбати, скрафтити бур. Опа. По факту, нам треба отакі штуки купити, отакі штуки і отаку штуку треба придбати. І ми все, все закінчилось у нас. Нема більше грошей. <laughs> Тут все ультра дороге, тут все мега ультра дороге. По цим гемам, гемів просто треба тонна. Тонна гемів потрібно, тому давайте зараз багато клацати, клацати, клацати і збирати оцих гемів. Проте ми вже сто тисяч карточок назбирали. Я не знаю, цього вистачить на сто тисяч підписників чи ні. Давайте перевіримо. Бо записувати відео не так тяжко, як його монтувати, розумієте? Тому зараз нам потрібно взяти і телепортуватися додому. Сідаємо за наш крутецький стіл. Хоча ні, почекай, ми може тут можемо скрафтити дрель. Давайте бем, скрафтимо її. І що тепер? Ми то скрафтили. А куди? Так, почекай. Ну, дрель у нас є, да? Давай її поставимо десь. Е, де ми її можемо поставити? Давай поставимо тако тут. Ага, і вона добуває нам якісь матеріали. Окей. Ну, в мене місце закінчується в кімнаті. Як бути крутим блогером, якщо в тебе нема місця в кімнаті? Мені потрібна нова квартира. <laughs> Зараз у нас наразі вже тисяча шістсот, тисяча майже сімсот підписників, і це вже результат, я вам скажу. Переглядів у нас уже купа. У нас уже всього купа. У нас навіть оця, на, навіть бур щось, каміння якесь добуває, глину там, чи що він там добуває. Нехай добуває. Ми вже бізнесом почали займатися, окрім блогерства. Це дуже-дуже класно. Але потрібно ж не тільки бізнесом займатися, потрібно сто тисяч підписників набрати, да? Тому потрібно, щоб люди підписувались і лайки ставили. Як по-другому? По-другому ніяк. Тому зараз потрібно викладати супер багато відосів, і я сподіваюся, що слава до мене прийде. You need a weapon to fight boss. Обалдеть, тут ще бос є, лідерборд є. У чувака, дивіться, скільки підписників. Боже. Так, це глобальний. Получається, в глобально мільярд підписників. А на сервері, хто у нас найпопулярніший? п'ять мільйонів п'ятсот підписників. Легенда якась. А скільки в мене? А в мене три п'ятсот тільки. Я на якому місці? Я на сімнадцятому місці. Боже, народ, надо підійматися. Надо обов'язково викладати нові відео. Боже, підписники, ростіть, будь ласочка, будь ласочка. Let's go, let's go, let's go, let's go. Бем, і все.
У нас закінчилися наші записи. І у нас є п'ять тисяч підписників. Непогано. Так, і ще я би дуже сильно хотів би розібратися з нашими оцими стільцями. Я би їх поприбирав. Мені не хочеться, щоб вони тут були. Я би їх замінив би. А що ми можемо ще скрафтити цікавого? Ну, weapon, це я розумію, да. А, ну це якраз і пушки і крафтяться з цього, з всяких мінералів і так далі, щоб битися з босами. Ми можемо наняти собі монтажора, guys, який буде монтувати нам відоси за нас. Потрібно череп якийсь. Що потрібно когось вбивати чи що? Ні, народ. <laughs> Можна без цього. Будь ласочка. Так, у нас є наразі дуже багато грошей, тому погнали записувати відос і всім показувати, що в нас є багато грошей. <laughs> Так воно і відбувається, але для початку я би хотів би зараз всі наші гроші витратити на те, щоб е, прокачати нашого стола, на якому ми будемо нормально так монтувати. І хотів би я його поставити аж оцього за сто дванадцять тисяч. Це буде гарною покупкою, я на то сподіваюся і вірю, тому що монтувати всі відосики будуть супер легко. І тепер ми просто беремо, йдемо ще в оцю штуку, мабуть. Чи почекай, а ні, нам ще стілець потрібен. Все, да-да-да, згадав. Пішли ще купимо стільця. Так, стільці, стільці, стільці. А це що таке? А, це шумка гарна. Погнали, купимо шумку. Отаку хочу. Let's go, let's go, let's go. Купуємо. Зразу багато купуємо і беремо ще одне чорне крісло. Все, погнали. Ось до ця шумка наша. Бемк. Давайте її відразу ставити. Отако, отако. Бем, бем. І прокачуємо нормально. Ставимо все потужно. Бем. Одна стіна вже є, непогано. Давайте відразу іншу теж. Блін, а навіщо я цю стіну заставляв, якщо я зараз же ж поставлю комп'ютера? А, я можу його тут поставити. Хух. І стільця давайте сюди відразу. Бемк. І що в нас є по декораціям? Є декорації. Let's go. Отако, тут ми теж ставимо. Все. Наполовину ми прошумоізолювали цю штуку. Давайте підберемо цю всю двіжуху і погнали монтувати відосики. Отут монтується вже супер easy. Супер easy на цьому комп'ютері. Він не лагає, він працює нормально і все. Замонтувалися. <laughs> Тоді займемося тим, щоб записати ще трішечки, трішечки, абсолютно зовсім капельку відосів. Зовсім капельку, щоб дофармити грошей на потужну камеру. За сто тринадцять ніби тисяч вона коштує. Зараз потрібно обов'язково трішечки підфармити відосів, а потім і грошей. Тому що камера у нас уже відстає від нашого комп'ютера, да? Да, я думаю, да. п'ятдесят-шістдесят тисяч відосів, можна сказати, у нас записано. Погнали сюди, сідаємо і швидесенько викладаємо відоси. Бем! Як же швидко уже на такому етапі фармлюються гроші. Це просто шок. сто п'ятдесят тисяч у мене є. Мені треба просто прийти зараз в магазин і погнали. Нам потрібен потужна камера. сто шістдесят, сто дванадцять. Ні, давайте до ста шістдесяти доб'ємо. Давайте погнали, позаписуємо ще трішки відосів. Бо тут різниця супер велика. Тисяча і дві тисячі. А по грошам різниця, ну, не дуже велика уже для нас, коли ми можемо нормально заробляти. Так, швидесенько ще дозаписуємо кілька відосів, погнали додому. І нам потрібно це все швидесенько хочеш викласти. Де мої перегляди? Перегляди не ростуть, відоси йдуть, перегляди ні. Не сильно залітають відоси, переглядів не так багато, але зато грошей двісті двадцять шість тисяч, йой. Можна прокачувати камеру, я думаю. Погнали в магазин.
Так, не сюди. Чи може кейса відкриємо? Давайте попробуємо. У мене є одинадцять тисяч гемів. Давайте попробуємо відкрити ось цього кейса. Може кнопка випасти? Погнали, покрутимо. А ну, що може випасти? Давай, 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 давай. Йо! Обалдеть, мені випало! Тихо, погнали, перевіримо. Давай якось поставимо це, мабуть, дома можна поставити. Можна сказати, що я на чорному ринку придбав собі потужну кнопку. п'ятсот. п'ятсот сабів? Це кнопка на п'ятсот підписників? <laughs> Так, почекай. А який же ж вона тоді дає бонус? Вона давала якийсь п'ятсот процентів. Ну, тут бонуса нема ніякого абсолютно. Тут я як по двісті п'ятдесят шість получав, так і получаю. Погнали тоді додому, а дома попробуємо помонтувати і подивимося, чи дається якийсь бонус. Да, це... Обалдіть, це бонус дало. Це йой, який бонус. У мене триста шістдесят тисяч. Нам зараз треба таку камеру купити, з якої всі будуть в захваті просто. триста шістдесят тисяч. триста шістдесят тисяч у мене є на камеру. Ага, тут або сто шістдесят, або чотириста п'ятдесят. Я поняв. І я оце тепер думаю, може мені нафармити чотириста п'ятдесят тисяч доларів для того, щоб у мене була потужна камера. Бо стіл у мене, в принципі, трішечки прокачаний. Ну як прокачаний? Із-за того, що в мене кнопка з'явилася оця, яка дає баф дуже потужний. Тому погнали зараз, попробуємо ще наші геми потратити і відкрити ще один кейс. Можливо, я щось отримаю ультрапотужне. Давай попробуємо. Записуємо відео, яке відкриваю кейси. І випадає чотириста двадцять відсотків. Ще якась штука. Окей, закриваємо. Та й пішли звідси. Відоси позаписували, сподіваюсь, що вони будуть залітати на ура. Тепер можна, в принципі, бігти додому. Правильно? Правильно. Обов'язково поставимо зараз тут ще одну кнопку. Обалдеть, які ж вони всі гарні. Підберемо цю всю двіжуху і погнали. По десять тисяч! Йой! У мене, у мене мільярд! Мільярд! Що? У мене підписників нема абсолютно, е, переглядів нема абсолютно, а грошей просто тонна, тонна грошей. Це шок. Оце в мене баланс. Я навіть не знаю, що можна ще сказати по цьому поводу. Кнопки рішають. На задньому фоні, коли в тебе стоїть кнопка, вона рішає. І я тепер за мільйон можу... У мене знову питання появляється, чи дофармити на оцю, чи купити оцю. Але я хочу оцю. Тому, guys, всі підписуйтесь на мій канал, я хочу отримати оцю кнопку, будь ласочка, туди, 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 сюди, на вподобайте, на натисніть. Я хочу кнопку, ой, хочу камеру, тому е, давай, давай, підписуйся, підписуйся, я записую відоси швидко, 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 шух, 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 шух. Записуємо дуже багато відосів з цією камерою, що я хочу її купити. Зараз прийдемо додому, почнемо її монтувати. Бем-бем-бем-бем-бем. Все, погнали додому. Сідаємо монтувати, супер багато монтуємо, супер багато працюємо. Грошей у нас уже на ню вистачає. І ми що робимо? Правильно, ми біжимо в магазин купувати бомбезну камеру. Хоча, бачите, підписники не сильно ростуть. Я ніби як і мільйонер, да? У мене вже і камера потужна. А скільки? Скільки вона фармить? Ви що на приколі? Ви що на приколі? В мене мільйон відосів? Мільйон карточок? Що?
Що за прикол? Як я фармлю швидко? А ну пішли звідси вийдемо, щоб я часом щось не купив, а то я може бути халепа. <laughs> Оце вже, оце вже пішло блогерство. Оце пішло, оце я вже в натурі зараз. Йо, скільки я фармлю, скільки я отримую. Народ, якщо я зараз не наберу сто тисяч підписників, це говорить про те, що це шок. Ну, точніше, я їх можу і не набрати, бо я не знаю, скільки там треба всього, щоб набрати сто тисяч підписників. Але я знаю, що карточок у мене дуже багато. Ну, прям купа! п'ять мільйонів! Як же це швидко робиться? Може, я зараз е, попробую відкрити нормального кейса, який дасть мені бонуса величезного. А ну, погнали, перевіримо. Давай, let's go, let's go. Е, у нас є сто сімнадцять тисяч, тому ми можемо в цілому, ну, вже сто двадцять п'ять, ми можемо відкрити оцей кейс. Обалдеть, тут кнопки крутецні. Обалдеть. А ну, будь ласочка, якусь бомбезну мені. сімсот відсотків! Це найкрутіша! Це була найкрутіша кнопка. Давайте ще одну відкриємо. Записуємо відосик, відкриваємо. шістсот двадцять відсотків, ну, ця непогана, непогана. Все, погнали додому, я зараз стільки буду, я, я, я просто, я просто зараз буду неймовірно багатим. Let's go, додому. От би мене хоча б місця в кімнаті вистачало на ці всі двіжухи, а то місця в кімнаті уже дійсно немає. Customize, ставимо ось цю крутечну і ставимо ось цю бомбезну. Опа. І в нас, дивіться, який буст, дві тисячі двісті відсотків. Просто дві тисячі двісті відсотків. Обалдеть. Підберемо зараз те, що наш бур накопав, чомусь він копає в нас в хаті, і давайте пробувати монтувати. Let's go! Ой, це буде довго, народ. Ой, це буде довго. Монтувати не записувати. <laughs> Записувати в рази, в рази легше, але монтується воно теж непогано. Особливо, коли дивишся на оце значення по грошам і розумієш, що, походу, Сань, ти тепер будеш мати найкрутіший комп'ютер в світі. <laughs> Підписники ростуть не дуже, перегляди теж, але зато гроші капають річкою просто. Я не можу просто... Це, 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 що мені за них купувати? десять мільйонів. І я так я потратив вообще ерунду карточок. Мені потрібно обов'язково зараз придбати комп'ютера якогось. І бажано найкрутішого або одного із найкрутіших, тому давайте по максимуму зараз попробуємо перевести наші карточки в гроші. Тому що підписників у нас уже вісім тисяч, і в цілому я би сказав, що це хорошо. Правда, ростуть вони не так потужно, як хотілося би. Хотілося би супер багато. Погнали, купимо собі нормального цього комп'ютера. Погнали, ще підзапишемо, як ми купуємо нормального комп'ютера. Так, але тут я бачу є ребітхи. Давайте подивимося, що нам дають ребітхи. А, це... Це куди я попав? Давай запишемо тут відео. Інфо. А, ти будеш більше заробляти, але тобі треба потратити. Скільки? Скільки? Це грабіж! Я це запишу на відео. Пішли звідси. Там не варік, народ, те робити зараз. Мені ще сильно рано, ще сильно рано. Мені потрібно новий комп'ютер. У мене є двадцять два мільйони, і я можу купити за двадцять один мільйон ось такий потужний комп. Але за двадцять дев'ять, звісно, ще крутіший. Можливо, дофармити двадцять дев'ять мільйонів. Бо тут потім уже шістдесят, то вже дуже дорого. Тому давайте, давайте дофармимо зараз трішечки. Ще всього-навсього вісім мільйонів. вісім мільйонів це easy. Easy, easy. Сідай, Сань, монтувати, викладати відоси. Let's go. Все, ми вже як е, містер Біст майже.
<laughs> Правда, не по підписникам, от, але все рівно непогано. Так, погнали, нам потрібно, значить, в магазин. Let's go. Нам потрібен найкрутіший комп'ютер. Ну, це, правда, не найкрутіший, але й не найгірший. Та й камера у мене ще не найкрутіша. Можна було б отаку, да, за двадцять дев'ять мільйонів. Але все ж таки комп'ютер мені потрібен. Комп'ютер я давно не апгрейдив. У мене був комп'ютер за сто дванадцять тисяч. Так, почекай, це його можна продати? Почекай, це я його купую триста п'ятдесят разів. Він мені не потрібен так багато. Інвентар. Ладно, погнали додому, там розберемося. Так, ми дома, guys. У мене є дуже багато комп'ютерів, але мені треба ось цей. Ось це класний, ставимо його. А я стільця не придбав, йой, оце я провтикався. А, можна ось до прибирати. Все, я розібрався, я розібрався, як це робиться. Nice. Тоді ми цей теж прибираємо, ставимо його ось до тут. Ось до. Ставимо зараз стільця гарного. Ось цього. Отако. Сідаємо і пере... Скільки? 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 Скільки я фармлю? Оце комп'ютер, оце комп'ютер, оце, оце я розумію. Що там камера? Камера нам потрібна була, да? Камера нам потрібна була. Пішли записувати відос, як ми камеру купуємо. Пішли. Я прям знаю, куди бігти. Погнали. Скільки в нас гемів? сто дев'яносто шість тисяч? Окей, хорошо. сто дев'яносто шість тисяч гемів, це хорошо, да-да-да. Погнали, погнали. Зараз камера в нас буде. В общем, народ, ми розвиваємося якось ультра-ультра швидко, і мене це радує. У нас сто вісімдесят один мільйон. Тобто можна, ну, за двісті двадцять сім купити зараз е, камеру, але потрібно, ну, ну, зараз я помонтірую, зараз, зараз, да, да, да. Я попрацюю, без питань, без питань. За такі гроші, за такі гроші гріх, гріх не монтувати. Let's go! Іди сюди, камера. Ти коштуєш. А, двісті двадцять сім мільйонів. Мені трішечки все ж таки не вистачає. Окей. Тоді, поки мені не вистачає, погнали, запишемо відос, як ми кейси відкриваємо, да. Погнали, погнали. Отако, отако, да. Це зараз кнопочку поставимо бомбезну. Погнали, погнали. А, триста тисяч у нас є. Ага. Ну, нам, виходить, тільки, якщо що, то оцю штуку. Відкриваємо. Easy, easy, давай, давай. Щось хороше, будь ласочка, я записую. шістсот двадцять відсотків, не так, не так потужно. сімсот відсотків, оце хороша штука. Відкриваємо ще. І все це записуємо, записуємо обов'язково. А то я хочу так позаписувати, щоб мені ще й на новий комп'ютер вистачило. <laughs> Опа, шістсот шістдесят відсотків, ну не так потужно. Записуємо відос, як ми крутимо, можливо, випаде щось потужне. шістсот двадцять, окей, close, закриваємо, погнали. Зараз буде шок, народ. У нас відосів записано тонна. Ми йдемо додому, визиваємо таксі, уже бізнес-клас у нас таксі. І ми просто беремо та й ставимо оці всі штуки. А, п'ять із п'яти. А, ха-ха-ха-ха. Тоді ми знаєте, що робимо? Тоді ми прибираємо оцей і оцей, бо ми тоді не зможемо вже далі прокачуватись. І давайте поставимо нормально ось таку кнопку. Опа. І ще одну можна поставити шістсот двадцять відсотків оцю. Отако. Ну що ж, пора працювати, Сань. Let's go! Обалдеть. Все, грошей тона. Тона грошей. Я, я не знаю. Я не знаю, я не знаю, я не знаю. Ми вже стали дійсно крутими чуваками, а в нас всього-навсього одинадцять тисяч підписників. Ну що за прикол? Що за прикол? Як так? Де мої підписники? Пішли записувати відео, як я купую найпотужнішу камеру в ігрі. Я сподіваюся, що це найпотужніша, бо По- По-іншому я, якщо чесно, і не знаю. двісті двадцять сім мільйонів вона коштує, ну, та й придбав я її. Та й все. Ну да, в мене там лишилось ще, що можна пройти, в принципі, але щось Саня все пройшов дуже швидко. Що там, самий крутий комп'ютер двісті двадцять сім тисяч коштує? Ну давайте, давайте якось зараз назбираємо на нього. Це супер easy. Та й, та й, та й все, та й Саня вже назбирав на самий потужний комп'ютер. Давайте тоді, ну, більше не назбирувати. Ми просто зараз візьмемо та його підемо купимо. Ми ще, ми ще, ми ще й по дорозі відос запишемо, як ми йдемо купувати. Hello, guys, я йду купувати найпотужніший комп'ютер. Дякую. Я купив. Тепер я можу прийти в цю штуку? А як він туди пройшов? Я теж хочу. Так, почекай. Я пройшов в кімнату, появився заново. А, ха-ха-ха, тут можна далі. Дивіться, скільки це коштує. Я, це тільки початок у мене. Це тільки початок. Погнали зараз попробуємо заробити максимум грошей на цьому комп'ютері крутецькому. Получається, що ми робимо? Ми беремо Customize, ми прибираємо цього комп'ютера, ставимо ось цього та й сідаємо в нього працювати. Я, я, йой! А де мої підписники? Давай, погнали, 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 підписники, будь ласка. Я вже хочу підписників, грошей мені <laughs> вистачає. Я хочу купу-купу підписників, будь ласка. Підписуйтесь на канал. <laughs> Зараз ми швиденько. Йо, я не знаю, куди дівати ці гроші. Дивіться, скільки їх. Дивіться, скільки їх у мене. Куди діти? Куди діти стільки грошей? І я ж по факту не сильно і записував там багато. Я, я, я. Куди, куди грошей діти? Я взламав якось систему, я не знаю, я походу пройшов неправильно. Мені не потрібно було так робити. Дивіться, як я прокачався. Ну, я не то, що прокачався, я став блогером. Я прям крутий, потужний блогер. Блогер Санько. Але це все єрунда, я хочу відкрити оті двері. Цікаво, що ж всередині за тими дверима. Ідемо записувати відос і показувати людям, що за тими дверима. Locked. Відкриваємо. Так, народ, ідемо записуємо. Що в нас всередині? Обалдеть. Так у мене... Я нуб, я нубік, я нубік Саня, в якого нічого немає. Що я можу собі придбати? Я даже оцю штуку придбати не можу. Ну, оцю можу якусь. Обалдеть, народ. Купуємо. О, все, Сані буде підписників мільярд. <laughs> Хух, народ, всім дякую за перегляд. В наступних серіях ми обов'язково попробуємо набрати сто тисяч підписників і отримати срібну кнопку. Тут можна, тут можна піти далі. В общем, народ, все залежить тільки від ваших вподобайденів, так що ставте їх, підписуйтесь на канал і всім пока!